Вітаємо, пані та панове!
Гайда з нами до колишньої
португальської колонії двох воїн,
що багата на алмази та нафту.
Жалієтесь, що ваш кактус Віталька зів'янув, а ваше улюблене алоє засохло? Що ж, в пустелі Наміб росте надзвичайна рослина-довгожитель вельвічія. За життя у дерева виростає лише два листка, зростання яких триває протягом тисячі років.
Ми налякали вас Бразилією з її кримінальним минулим, а ви знали, що в Анголі найвищий рівень смертності у світі? Згідно з даними ЦРУ, на тисячу чоловік припадає 23,4% смертей, за даними 2011 року.
Ангола походить від слова Нгола. Цей титул носили монархи держави Ндонга, яка розташовувалась на території сучасної Анголи у 16-17 столітті. Португальці, які захопили країну і дали їй назву за місцевим словом.
В Анголі не прийнято залишати чайові грошима. Для цього є цигарки, жуйки або ще щось.
Набридли бабульки на лавочках, які знають все про Галю з третього поверха та Пилипа із сусіднього будинку? Що ж, переїжджайте до Анголи. Ця країна має дуже молоде населення, майже 70% молодше 24 років.
Сподіваюся, ви любите зберігати усі чеки після покупки. Адже якщо ви збираєтесь в Анголу, то при ввезенні нової відео, аудіо та кінотехніки, а також техніки, яка була в особистому користуванні менше одного року, вам необхідно пред'явити квитанцію з зазначенням дати її придбання.
Здається, китайці і справді скоро захоплять світ. В Анголі проживає майже 20 тисяч уродженців Піднебесної.
Думаєте, дреди прийшли до нас з Ямайки? Ба ні! Саме Ангола вважається батьківщиною цієї зачіски.
На відміну від більшості країн світу, в Анголі дозволено безмитне ввезення цигарок, алкоголю та продуктів харчування. От тільки в правилах є специфічне застереження в межах особистої потреби. Ну і як тепер митним службам пояснити, що дві вантажівки Джек Деніелс та Мартіні – це і справді особисті потреби? Адіос!
До зустрічі!